Радіо новини. Допомога зменшується. Може, вони не розуміють, що таке корупція, таке буває. Кажеш людині, що не можна себе вести аморально. Вона погоджується, причому щиро. Просто вона не знає, що таке морально та аморально і в чому різниця. В неї немає індикаторів, а тому не включені і запобіжники. Може, слід після того, як формально ув'язати всю допомогу, вступ до Є С і НАТО з ефективними антикорупційними заходами. Скликати розширену конференцію, на яку запросити всю українську владу і предметно, розповідаючи їм про всі їхні оборудки та схематоз. Пояснювати, що це корупція і через оце, оте й інше не буде цього, того й решти.